Так, шановні аграрії, друзі, колеги, косимо люцерну. Кентавр, косілочка, агромех. Старенька, метр 35 захвату. Дивіться, як бриє. Чубів ніде нема. Люцерочка гарна, саме починає цвісти де-не-де. Бачите, цвіт. Зараз пройдемося прямо в кабіну. Так, включаємо ВОМа. Сцеплення дводискове, відпускаємо, все. Косілка крутиться. Розганяю косу. Вижимаю сцеплення. Включаю передачу, глушаю, газ. Третю передачу. Третю передачу понижена. Все, косілка плаває ще. І кошу. Ось тако стараюся вести, дивіться. Оце ось так стараюсь вести. І все. Бачите, чубів нема, все нормально косить. Обороти до 1500 даю, не більше, багато не треба. 1400, оце такого. Швидкість невелика, воно встигає косити, все нормально. Краї потім пройдуся в кінці. Те, що подолочив, трошки воно повстає, все буде нормально. Отак ми й косимо.
Ось так ми косимо, бачите, чубів немає, стерня рівномірно зрізається скрізь. Такі покосики гарні виходять, гарна люцерочка. Отак ми собі косимо. Бачите, як люцерочка якраз починає цвісти. В тракторі таке трохи шумно, знаєте, знімати, бо ну, вікна панорамні, стекла оці, весь шум. Коробка там, треба її обезшумити. Коробка, вважайте, що в кабіні, і через що воно таке шумне, знаєте. Це особливо з косілкою, то така вібрація йде в йому і такий шум великий. Ну, в принципі, він так шумний в кабіні, знаєте, воно ж коробка, вважайте, в кабіні крутиться. Так, це ось біля люцерочки, ось бачите, збоку ось наша соя. Сашкова тут. Рання, рання це. Подивіться, яка соя вже. Вже майже до колін соя. Я вам скажу, непогана. Квіточка, бачите, фіолетова. Тут білі квіточки, тут фіолетові квіточки. Значить, сою ми вже фунгіцид, інсектицид і підкормку дали. Ну, це я вже, як будуть огляди сої ще. Як буде огляд, зроблю огляд, розкажу, що по скільки давали, чим, яким фунгіцидом, інсектицидом. Зараз тільки пару слів, що ось подивіться, яка соя. Це тут така соя, такий великий кусочок тут гарний. Бур'яни, в принципі, більш-менш позабирало, але де-не-де берізочка, берізка залишилась. Загалом соя, в принципі, непогана. Але ж бачите, яка вона ростом. Ну, оце трошки вище колін, мам, напевно, що буде. І все, більш вона не виросте. Тому що ви самі бачите, яка земля. Потріскана земля, дощу не було вже нормального дощу більше, ніж 1,5 тижні. Не було такого нормального дощу, якщо не 2 тижні, якщо вже не помиляюсь. Так що якось.
Косілка робить тихенько. Більш-менш тихенько робить. Не виє, так як деякі є. Така люцерочка виходить. Це вже другий укіс. Другий укіс люцерочки. Вже скоро буде другий укіс. Люди починають косити. Бачите. І ми косимо ось теж. Так, шановні аграрії, ось бачите, вже докошуємо. Дивіться по валках, як ми косимо. Тобто поперечку там на двоє граблів зробили, а далі вже собі підняв, опустив, підняв, опустив. Виїжджати. Вже як вужче, то вже не треба ходити поперек. Ми вже собі по кругу раз, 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 зайняв, зайняв, зайняв і все. Ви самі бачите, косілка настроєна хорошо. Стерня мінімальна до 3-4 см від сили. Це вже край. Такі, бачите, покосики. Чубів практично немає. Там десь є невеликий, то не критично. Так що якось так. Така, бачите, люцерочка. Бачите, ті перші проходи, вони вже взагалі підв'яли. От що воно сонце літнє означає. Бачите, яка зараз інсоляція, так вона, навіть подивіться таку вдалечінь. Яка інсоляція? Ну, на камеру, напевно, не видно, але тако подивіться на того горба, то така, знаєте, інсоляція йде сонячна. Випаровування поверхні, інсоляція. І ось бачите, ось свіжий, зелений, такий, знаєте, салатовий, ну, зелений колір. А ось ці, що перший вже косив, вже таке аж починає в'янути. Бачите? Вже воно таке світліше, світліше стає. Ну, його дай доброго сонця, доброго тепла, то його можна буквально за днів 4-5 можна висушити, що вже й будемо збирати. Так що якось так. Все, викосили. Так чудово вийшло.